Зайти в крипту, бо хтось там щось сказав і заробити, це майже нереально. Якщо моя планка, я такий, ну сюди ніколи не дійде, то Трамп щось ляпне, воно дійде. Відсотків 10 людей заробляють на крипті. Тобто всі новачки, які заходять, як правило, всі просто програють. Так, сьогодні я хочу вам розповісти про свій досвід в крипті, про кількість ліквідацій, про кількість втрачених грошей і про те, якщо ви думаєте, що от наслухались інстаграмних відео різних криптокоучів і думаєте, що там є багато грошей, то перед цим просто подивіться це відео, а далі вже ви приймете рішення, наскільки воно вам цікаво, наскільки воно потрібно. От, почнемо з загальному з мого досвіду. От, прям я криптою в загальному не дуже цікавився. Тобто я завжди десь чув, хтось там десь, там якісь пацани, дорослі мужчини, щось десь там заробляють, в інсті покупляли BMW, але на ділі, от якщо так подивитись, то я майже не знав нікого, хто там щось заробляє. Тут же ж яка ідея? Хтось там з моїх знайомих точно пробував, але на ділі в мінус тільки йшли. Тобто вони такі, вау, заробив, а потім мовчать. Крипта ж як? Ти трошки заробив, впав, зробив, впав, зробив, похвалився, впав, <laughs> мовчиш. От, і тому там в загальному у мене таке складалося враження. Я не розумів, є там гроші, немає, я знав, що там хтось щось заробляє, але в загальному я не дуже розумів, що там робити, воно мені не так було цікаво, тому я в ту сферу зовсім не ліз. До моменту, от якраз десь там в середині січня Трамп запускає свою цю монету, і все, крипта з усіх сторін. Там мої знайомі, які раніше навіть криптою не цікавили, вже щось купляють. От, в чаті пишуть, вклав 1000, заробив $5000. Я такий, ну, мене вже жаба давить. Я думаю, ну, якщо він заробив, зараз я взагалі зароблю. От, заходжу, я десь зайшов, не знаю, спочатку на 500 баксів, потім на 1000, потім ще докинув. Починав з спота, давайте я вам коротенько розповім, що таке спот і що таке фьючі. Тобто загально на крипті можна торгувати або на споті, оце умовно можете уявити, якщо у вас досвіду немає, це щось як купляти долари. Тобто ти купив собі якийсь там біткоін, і біткоін там падає, піднімається, і в залежності від того, він піднявся чи впав, ти або в плюсі, або в мінус. Все просто. І є фьючі. Фьючі дозволяють тобі торгувати з плечем. Тобто, наприклад, у тебе є 1000 гривень, наприклад, 1000 доларів, дай тисячу, скільки там, дай 1000 гривень. От ви маєте 1000 гривень, ви собі купили там біткоін на трошки, біткоін там виріс на 10%, і у вас тепер 1100. І ви такі, місяць почекав, заробив 100 гривень. Очень щось мені не дуже то подобається. І є можливість така, як фьючі, тобто ви можете, наприклад, брати плече. Плече – це коли ви множите свої гроші. З одним нюансом, який я зараз вам розповім. Ну, тобто у вас була 1000, ви взяли п'яте плече, у вас тепер 5. Якщо все йде так, як ви запланували, наприклад, виріс той біткоін на 10%, ви маєте прибуток з 5 тисяч. Як з 5 тисяч, а не як з 1000 гривень. Тобто у вас буде 5500, бо він виріс на 10%, 10% від 5 тисяч, у вас буде 5500. Але один нюанс. Якщо ціна йде не у вашу сторону, То як тільки ви підете в мінус на ту суму, яку ви мали до, а до того ви мали 1000, то у вас просто ліквідує все, у вас грошей немає. Тобто, якщо ви там на споті ви закупилися і у вас, ну, впало на 10%, там ціна на 20%, неважливо, ну, маєте 800 гривень, у вас нікуди вони не діваються. Якщо ж ви купуєте на фьючах, і у вас там плече п'яте, наприклад, то, ну, у вас і як воно росте вгору X5, так воно і падає вниз з X5. Тобто вам всього лиш потрібно, щоб ціна біткоїна, уявимо, да, у вас 5000, щоб ціна біткоїна впала на 10, на 20, на 20%, тобто він там був 100 тисяч доларів, там десь біткоїну явно в середньому, щоб легше рахувати було, він став 80, все, вас ліквідує. Така історія. І це ми говоримо про біткоін, там ж є ще менші монети, там вони взагалі так. Сьогодні, там, не знаю, долар, завтра 20 центів. Тобто вас може ліквідувати кожен раз. Я вам ввів короткий екскурс, давайте підемо далі. От, почав я з спота, і насправді я умудрявся навіть на споті йти вниз. Тобто там, умовно, ти купляєш, продаєш, купляєш, продаєш, на цьому ти і заробляєш. Тобто це просто спекуляції. А за рахунок того, що ціна дуже часто скачеть вниз, вверх, вниз, вверх на крипті, то ви можете на цьому і заробляти. Вот. Але <laughs> насправді, якщо дивитися по статистиці, от ми дійдемо до кінця цього відео, ви зрозумієте висновок з цього всього. Відсотків 10 людей заробляють на крипті. Тобто всі новачки, які заходять, як правило, всі просто програють. Зайти в крипту, бо хтось там щось сказав і заробити, це майже нереально. Тобто, умовно, ви в моменті заробите, але на довгий, от у вас 1000 гривень, у вас потім буде 1100, 950, там, 970, 940. Тобто ви ніби заробляєте, але насправді ваш графік буде отак рухатися, ваші гроші. У вас там через місяць, два-три, у вас лишиться 700 баксів, наприклад. Ой, баксів, було б добре, 700 гривень. Та якщо ми говоримо про новачків, в більшості їх доля чекає десь от така. А якщо він ще заходить без курсів, без нічого, просто на інтуїції, все. Точно мінус. То перший такий цікавий досвід, з яким я хочу поділитися. Я десь закинув $3000 і дійшов я до того, що в мене залишилось десь полтори. Я такий, щось на полторашці важко заробляється, піду-ка я в фьючі. Пішов я в фьючі, використовував різні плечі. Зараз у нас 13 листопада, от, а то десь було січень, не знаю, 19, щось таке, коли Трамп монету запустив. От до той період в мене вже було 4 ліквідації. Спочатку мене ліквідувало просто, тому що я використовував дуже великі плечі, там трошки ціна йде не в мою сторону, все. Перших дві ліквідації я якось так і зловив. А потім я вже все, кажу, тільки на споті. На споті торгуємо, щось заробимо. Ну, насправді, в мене, до речі, зараз гроші там стоять. Не знаю, десь на 2000 я закупився доларів, потім ще потрошки докидав, поставив собі таку, як інвестицію. Ну, тобто, на довгі воно все рівно росте, тобто в мене була така гіпотеза, я собі залишав, то навіть щось заробив. Але потім я дивлюсь, трішечки зайду на фьючі, десь на $1000, а всі інші будуть на споті. Ну, насправді так і було. Я вже всі риск-менеджменти зробив. Я там яке п'яте плече, максимум друге, третє плече тільки брав і торгував на якійсь монеті, яка з великою ймовірністю, ну, не впаде суперсильно. І там от недавно був, я не знаю, ви, мабуть, чули, Трамп на Китай ввів там знову якісь санкції, тарифи, щось таке, і ринок обвалився. Дуже багато людей втратило гроші. От, тому що, ну, воно зазвичай отак, десь низ вверх, низ вверх, і ти ставиш десь отут, типу, мене ліквідне десь отут. А воно отак. То коли Трамп якусь хрень ляпає, то воно різко або в супервгору, Або супер вниз. І все. Якщо моя планка, я такий, ну сюди ніколи не дійде, то Трамп щось ляпне, воно дійде. От тому на фьючах це вважайте просто як казино. Перший рік, якщо ви вже зайшли в крипту, все-таки сидіть на споті, купляйте тільки ті монети, які прям з малою ймовірністю проваляться. Ще з цікавого можу розповісти, ну, мені завжди подобається практика людей, яких ми можемо подивитися, і в мене є велика кількість знайомих, давайте не велика, але людей 10, які пробували заходити в крипту, і ну, вони далеко не дурні люди, тобто прям багато з них досить такі інтелектуально, досить сообразительні і мають успіх в різних сферах в житті, в бізнесі, просто як найманий працівник. Всі йшли в мінус, от просто всі. Я не можу згадати жодної людини, яка прям от нормально заробила, от прям стабільно так йшла і заробляла. Тобто все-таки якусь спеціальність, там айтішку, я не знаю, SMM, таргет, все, що там буде популярно і справді може приносити гроші. З великою ймовірністю краще вибрати якийсь такий рід зайнятості, ніж очікувати, що ви стабільно будете заробляти в крипті. Насправді, ну, там просто мало залежить від вас, і через це вам, можливо, і вийде заробляти, але ви маєте розуміти, що, ну, це справді буде як робота. І на мою думку, з мого досвіду, з досвіду мого оточення, більшість зайшли в крипту, побули там якийсь період, втратили гроші, вийшли. Тому можна заходити, мабуть, є хтось, хто заробляє, мабуть, кожен з вас таку людину знає, да, в інтернеті, блогерів, які запрошують вас вступити по їхній реферальній програмі, зареєструватися на біржі. До речі, ще один вид розводняка. Чому? Да, чому кожен там рекламує, йдемо ти торгувати в крипту? Ну, є такі речі, ну, для того, щоб торгувати на біржі, ви мусите зареєструватись. Ну, тобто, щоб десь торгувати, ви мусите зареєструватись на якусь біржу. Біржа заробляє на вас гроші. Будь-які, щось ви купили, щось ви продали, вона бере просто відсоток комісію за цю ітерацію, яку ви зробили. І їм вигідно платити якимось блогерам, інфлюенсерам, навіть тобі, ти тільки зареєструєшся, ти отримаєш посилання, і по тому посиланню ти зможеш запрошувати друзів, і потім кожен раз, коли твій друг щось там буде купляти, продавати, ти будеш мати маленький відсоток. От, тому багато блогерів навіть через це можуть розповідати, як там класно заробити, навіть не маючи ніяких курсів, просто даючи вам посилання. Я вже мовчу про тих, хто вам продає курси. От, тому це досить такий ризиковий вид діяльності. От, чи я рекомендував би? Ну, на повному серйозі, тільки якщо ви готові витрачати велику кількість часу, навчитися тому. Тобто це не подивився курс і ти вже там гроші піднімаєш. Ні, ти можеш слідкувати за новинами, слідкувати за якимись там новими монетами, які повиходили, і ще там щось. Можна просто, звісно, біткоін купляти, от прям так на розслабоні купив, потрошки купуєш, купуєш, якщо він буде рости, да, ви заробите. Але знову ж потрібно розуміти, що, ну, це не будуть великі заробітки. Він недавно був там 95, зараз потім став 125, зараз щось там біля 110 крутиться. Тобто, ну, воно все рівно таке буде.
І то купляти потрібно на низах, уявіть, ви купите на 125, <laughs> він падає на 110, ви в мінусі. І залежить від того, на яку суму ви купили. Тобто, коротше, стабільно заробляти не факт, що вийде. Про крипту ми сьогодні поговорили. Я радий, що з вами поділився цим досвідом. Можливо, вам стане більш ясніше, як там працює. От такий мій досвід. Якщо ми говоримо про мене, в мене там є гроші на споті, то я купив там, накупляв якихось більш-менш монет, які не особо будуть падати вверх або вниз, і вони там стоять. Ну, коротше, крипта підніметься, я продам, частину заберу. Але використовувати це як інструмент прям заробітку, то ні. Чисто мені їх не особо жалко, там десь, не знаю, 2-3 тисячі, ні, 3-4, щось таке, тисячі доларів стоїть, ну, щось виросте, хорошо. Не виросте, ну, <laughs> виведемо те, що залишилося. Тобто там в мене нема великої якоїсь суми, тому що це насправді досить волатильний ринок, і навіть з точки зору інвестицій це має бути невеликий відсоток ваших фінансів. Але давайте зараз перейдемо до підсумків, ми там більш детально про це поговоримо. Підсумки по крипті. Перше, давайте зразу міфи розвіємо, що там можна заробити, не маючи досвіду. Не можна. 100%. Ви заходите без досвіду. <laughs> Питання часу, коли у вас буде нуль. Якщо зайти, пройти якісь курси, чи можна заробити? Можна, але потрібно набивати шишки. Тобто за цей час, поки ви будете вивчати крипту, ви можете вивчити якусь нову спеціальність і з більшою стабільністю заробляти. Третє виходить помаленьку з другого, це те, що для того, щоб справді в крипті заробляти, вам потрібно набивати досвід. Ну, схема проста. У вас там місяць, два, три, ви щось там почули, зайшли, купили, і хтось, хто сидить там роками, ну, він вам взує тільки так. Крипта ж ринок, де, ну, немає додаткової вартості. Ви просто торгуєте один між собою, і хтось заробить, значить хтось програє. Тільки так. Якщо хтось хоче все-таки заходити в крипту, ви маєте розуміти, що ви повинні витратити на то багато часу, набратися досвіду, бажано пройти якісь хороші курси для того, щоб ви розуміли, як то працює. Якщо ви просто отак залетіти, не варіант. Рік, два, за цей час ви можете вивчити якусь іншу спеціальність, де не буде таких ризиків, не буде цього всього, і ви зможете собі стабільно заробляти, тому я б ще раз подумав, чи варто туди заходити. Ну і четверте, бажано туди вкладати тільки ті гроші, які вам не жалко втратити. От вважайте, це справді можна трошки як таке як лудоманство, як казино, тому що в будь-який момент хтось щось ляпне і ваша вся криптовалюта може обвалитися. Також запрошую вас підписатися в мій Instagram, тому що на Ютубі ролики будуть виходити на якусь тему конкретну. Вот, в інсті я періодично ділюся думками, ділюся досвідом. Також ви можете побачити якісь історії, сторіси, рілси, фото з мого життя, де я також ділюся досвідом, ділюся якимись інсайтами, все буде там. Ви будете мати ще одну людину у вашому ком'юніті, яка буде вас надихати, можливо, показувати своїм прикладом, що да, можна отак, можна отак. Також там будуть, розуміється, не тільки успішні кейси, а що більш важливіше, я думаю, фейли. Тому запрошую вас підписатися і давайте будемо розвивати українське підприємництво разом.